Вітаю, панове, тема «Організація безпечної експлуатації електроустановок». Робота щодо забезпечення безпечної експлуатації електроустановок здійснюється згідно з обов'язковими для всіх споживачів електроенергії, незалежно від їх відомчої приналежності, правилам технічної експлуатації електроустановок споживачів та правилам техніки безпеки при експлуатації електроустановок споживачів. Обслуговування діючих електроустановок, проведення в них оперативних переключень, реалізації та виконання ремонтних, монтажних, налагоджувальних робіт і випробувань здійснює спеціально підготовлений електротехнічний персонал. Це перше. Роботи в діючих електроустановках з врахуванням заходів безпеки поділяються на виконувані зі зняттям напруги, без зняття напруги, на струмоведучих частинах і поблизу них, без зняття напруги, на віддалі від струмоведучих частин, котрі знаходяться під напругою. До робіт, виконуваних зі зняттям напруги, відносяться роботи, котрі виконуються в електроустановці, котрі зі всіх струмовідних частин знята напруга і вхід з приміщення сусідньої електроустановки, котра знаходиться під напругою, закритий. До робіт, виконуваних без зняття напруги на струмоведучих частинах та поблизу, відносяться роботи, котрі проводяться безпосередньо на цих частинах. Роботою без зняття напруги на віддалі від струмовідних частин, що знаходяться під напругою, вважається робота, при котрій виключається випадкове наближення працюючих людей та використовуваних ними ремонтного обладнання інструменту до струмоведучих частин на віддаль менше встановленої не вимагає вжиття технічних або організаційних заходів безперервного нагляду для запобігання такому наближенню. При виконанні робіт зі зняттям напруги та без зняття напруги на струмоведучих частинах та поблизу них повинні виконуватися організаційні та технічні заходи. До організаційних заходів відноситься оформлення роботи по наряду допуску, розпорядження або за переліком робіт, виконуваних в порядок поточної експлуатації, допуск до роботи, нагляд під час роботи, оформлення перерви під час роботи, переводи на інше робоче місце, наряд допуск. Це завдання на безпечне виконання роботи, оформлене на спеціальну бланку встановленої формі. Він визначає зміст, місце виконання роботи, час її початку та закінчення, умови її безпечного виконання, склад бригади та осіб, відповідальних за безпечне виконання роботи. Відповідальний за безпечне виконання робіт є особа, що видала наряд, котра дає розпорядження, особа, що допускає до роботи, керівник роботи, виконавець роботи, спостережник, член бригади. Всі роботи, котрі виконуються в електроустановках без наряду, виконується за розпорядженням осіб, уповноважених на це, з оформленням в оперативному журналі, в порядку поточної експлуатації з подальшим записом в оперативному журналі. Розпорядження – це завдання на виконання роботи, що визначає зміст, місце, час, заходи безпеки. Воно має разовий характер, ведеться на один вид роботи і діє протягом однієї зміни. За розпорядженням можуть виконуватися роботи. Позапланові роботи, викликані виробничою необхідністю, тривалістю до однієї години, роботи без зняття напруги на віддалі від струмоведучих частин, котрі знаходяться під напругою, тривалістю не більше однієї зміни. Роботи зі зняттям напруги з електроустановок напругою до тисячі вольт тривалістю не більше однієї зміни.
Поточна експлуатація – це проведення оперативним персоналом самостійно на закріпленій ним ділянці протягом однієї зміни робіт зі спеціальним переліком. До організаційних заходів в цьому випадку відноситься складання відповідальним за електрогосподарство переліку робіт стосовно конкретних умов. До технічних заходів, що забезпечують безпеку роботи, виконуваних зі зняттям напруги, відносяться необхідні вимкнення та вжиття заходів, котрі запобігають подачі напруги до місця роботи внаслідок помилкового або довільного ввімкнення комутаційної апаратури. Вивішування на проводах ручного на ключах дистанційного керування комутаційної апаратури автомата рубільних вимикачі забороняючих плакатів. Перевірка відсутності напруги на струмоведучих груму, струму, струмоведучих частинах відсутності. Так, накладання заземлення, вивішування попередження та приписаних плакатів, огородження при необхідності робочих місць та струмоведучих частин, які залишились під напругою. Організація безпечної експлуатації електроустановок. Робота щодо забезпечення безпечної експлуатації електроустановок здійснюється згідно з обов'язковим для всіх споживачів електроенергії незалежно від відомчої приналежності правилами технічної експлуатації електроустановок споживачів НАУ. Обслуговування діючих електроустановок, проведення в них оперативних переключень, організація та виконання ремонтних монтажних налагоджень робіт та випробувань здійснює спеціально підготовлений електротехнічний персонал. Роботи в діючих електроустановок з врахуванням заходів безпеки поділяються на виконувані зі зняттям напруги, далі без зняття напруги на струмоведучих частинах, тут давайте так, зі зняттям напруги на струмоведучих частинах, без зняття напруги на струмоведучих частинах і поблизу них, і без зняття, на, без зняття напруги на віддалених від струмоведучих частинах. Оце так. При виконанні робіт, при виконанні робіт зі зняттям напруги та без зняття напруги на струмоведучих частинах та поблизу них повинні виконуватися організаційні та технічні заходи. До організаційних заходів відноситься Відноситься оформлення роботи за нарядом допуску, розпорядження або за переліком робіт, виконує в порядку поточної експлуатації. Наряд з допуском. Наряд допуску. Допуск до роботи. Оформлення роботи за наряд допуску. Потім сам допуск і нагляд під час роботи. Оформлення перерви під час роботи, переводу на інше місце. До технічних заходів, що забезпечують безпеку роботи, виконуваних зі зняттям напруги, відноситься необхідні вимкнення відносяться. Так. Необхідні вимкнення та вжиття заходів, що запобігають подачі напруги, ну, вмикання до місця роботи внаслідок помилкового або а довільного ввімкнення комутаційної апаратури. Вивішування та на приводах ручного та на ключах дистанційного керування комунікації, Цінна апаратура, автомат рубильники, вимикачі, забороняючі плакати. Перевірка відсутності напруги на струмовідводчому, накладання заземлень, вивішування попереджувальних та приписувальних плакатів, огородження робочих місць та струмовідводчих, які залишились під напругою. Груповою засадою організації безпечної експлуатації електроустановок, помилка, електроустановок є забезпечення обслуговування їх висококваліфікованим персоналом. Існує п'ять груп з електробезпеки персоналу, який обслуговує електроустановки. До основних заходів відноситься. Основних відноситься. Так. Роботи в електроустановках стосовних організацій порядно такі, що виконуються за нарядом допуском, далі нарядом за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації. Організаційні заходи, якими є досягнення, якими досягає безпека робіт в електроустановках, є затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядом розпорядження в порядку поточної експлуатації. Наряд, розпорядження і порядок поточних. Так, призначення осіб відповідальних за забезпечення порядку робіт, оформлення робіт нарядом, розпорядження або затвердження переліку робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації, підготовка робочих місць, допуск до роботи, нагляд під час виконання робіт, переведення на інше місце, оформлення перерви на роботі та її закінчення. До технічних заходів, що створюють безпечні умови виконання робіт, відносяться порядок підготовки робочого місця, вимикання зняття напруги, вивішування плакатів безпеки, огородження робочих місць, перевірка відсутності напруги, встановлення заземлень. Дякую за увагу.